Біткоін-магнати на місці? Сьогодні покажу вам, куди можна заюзати ваш холдерський біткоін і претендувати на airdrop від топ-проєкту. Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео розберемо з вами L2 рішення на біткоїні MEZO. Проєкт залучив 21 мільйон інвестицій від Tier 1 проєктів, а активних юзерів, тобто тих, хто залучив ліквідність у проєкт, всього 10 тисяч. Повірте, це просто нереально мало для нинішніх реалій, ну і по співвідношенню інвестицій до кількості учасників. Якщо у вас є біткоін і він лежить без діла просто на холодному гаманці, а ще гірше на біржі, то це ідеальна можливість, щоб актив працював, а не просто існував до найкращих часів для вас. А якщо у вас його немає, я взагалі не розумію, що ви робите у крипті.
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Всього проєкт планує провести три фази, і крайня планується у другій половині 2024 року разом з розлоком депозитів і випуском токена. Давайте підготуємо все, що нам потрібно. Для початку треба вирішити, яким чином ви проведете депозит, а їх декілька варіантів. Перший. Робимо депозит у BTC через гаманець Unisat. Я цього робити раджу лише в тому випадку, якщо у вас вже гроші лежать там. Бо при депозиті на самому MEZO ваш біток конвертується в TBTC, і комісія складає приблизно $70, плюс враховуєте комісію за вивід з гаманця Unisat. Другий – це метод, який зробив я. Свапнув на біржі BTC на WBTC, це обгорнутий біткоін, та вивів собі на MetaMask у мережі Ethereum. Вам також знадобиться трохи монети Ethereum для сплати на газ. Це у випадку, якщо ви його не використовуєте. Як завантажити MetaMask і користуватися ним, можете глянути у одному із наших відео. Після того, як ми вивели наш обгорнутий біткоін, переходимо на сайт MEZO. Так як зараз іде етап для early юзерів, зайти в проєкт ви зможете лише за інвайт-кодом. Їх кількість обмежена, тому якщо ви дійсно збираєтесь зробити депозит, можете використати один із показаних на цьому відео. Або переходьте у наш чат і з вами поділяться кодом. Посилання на наш чат буде в описі до цього відео. Мінімальний депозит у проєкт складає приблизно 0.01 BTC, що по нинішньому курсу приблизно $620. При депозиті від 0.05 BTC у вас відкривається можливість створити своє ім'я користувача. Не знаю, напевно, для чого це, але можливо за це будуть давати додаткові плюшки. Підключаємо наш MetaMask гаманець. Щоб підключитись через MetaMask, натисніть нижче на сірий допуск. Далі вводимо ваш інвайт-код і переходимо до депозиту. Важливий нюанс. При депозиті ваші кошти будуть заблоковані на період, вказаному на відео.
3, 6 і 9 місяців. І чим довше ви лочите ваші кошти, тим більше поінтів буде капати в день. На вкладці My Whole Score ви можете побачити ваш score і кількість щоденних нарахувань у поінтах, ну і розмір вашого депозиту. У лідерборді можете глянути ваше поточне місце, ваш score і загальну кількість учасників. Наостанок раджу вступити у Discord проєкту, щоб претендувати на майбутні ролі. На цьому все. Сподіваюсь, коли цей проєкт вийде вже в майнет, то стадія ринку буде трохи на нашу користь. Перспектив у нього насправді багато. L2 на бітку ще толком не стріляли і, можливо, саме MEZO задасть цей тренд. Команда у них насправді дуже сильна. За спиною такі проєкти, як Thesis, Tahoe, Ether. Дякую усім за перегляд. Підписуйтесь на наш Telegram та YouTube канали, ставте лайки та поширюйте відео. Це дуже допомагає у розвитку і мотивації робити нові ролики. Усім пока!